Засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлового комунального господарства, промисловості, транспорту та підприємництва. Е, Так, примірний е, перелік питань е, порядку, порядку денного. Перше питання. Про надання дозволу на списання товарно-матеріальних цінностей.
Так, я буду доповідати, щоб я не кликав спеціаліста. Ви е, в зв'язку з тим, що тут є така інформація, яка не при, не, цей, не оприлюднюється, Олег, то при, цей, при, припини знімати.
Засоби.
Я Ігор каже, став на голосування.
Ставлю на голосування.
Хто за?
Двоє за, рішення прийнято.
Так, наступне питання.
Наступне питання, друге, про прийняття до комунальної власності Борщівської міської територіальної громади благодійної допомоги пожертви.
Пропонується такий е, проєкт рішення, що для покращення матеріального становища у нас є патронатний вихователь, е, є договір на благодійну пожертву, е, щоб на цю патронатного вихователя прийняти від міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині» на добровільних засадах пожертву тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят чотири гривні, але це не йде мова за гроші, а йде мова за перелік майна, що становить благодійну допомогу. І ми мусимо її поставити на, прийняти на, до комунальної власності. Вже потім передамо в користування ці, цьому патронатному вихователю Максимкіну Ярославу Миколайовичу. Мова йде перелік такий, там плита комбінована Грюнхельм, холодильник Беко і диван Оранж. Загальна сума цього майна, який передається до комунальної власності міської ради, тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят чотири.
А де його місце роботи буде?
Га?
Місце роботи де?
Я не готовий сказати. Не, не. Якщо потребує комісія цього, зараз ми покличемо відповідних людей.
Ні, та я запитав.
Ставлю на голосування. Двоє за, рішення прийнято.
Все, дякую за роботу комісії.
Дякую за увагу.
Гарного дня всім.